Всім привіт! Я сьогодні була в магазині, скуплялася, я хочу показати вам свої покупки, що ж я придбала. Розпочинаємо. Була в магазині Costco, а це огірки. Такі маленькі вони йдуть. Ось вони дуже смачні. шість доларів, вони шість з чимось. Далі, це вже ми пробували, їли, смакували. Ось такі помідорки, я беру саме такі, вони дуже добрі. Є смак, відчуваєш смак. Тому такі. Далі дивіться. Купила, появились нові цукерки. Ось такі. Мамба. А, хочу показати вам, які вони всередині. Це такі, як в Україні були. І дуже-дуже смачні. Вони є такі квадратні, а це такі довгенькі. Ось. За цього мішка дев'ять дев'яносто дев'ять, десять доларів, коротше. Кілограм, кілограм і тринадцять грам. Далі сметана, ось така сметана. Буде мені потрібна для випічки. Вершки, я завжди беру в Costco, ці дуже добрі, файні, гарно йдуть на крем. Скоро свято будемо випікати. І подивіться, ще були ось такі ночнушки для жінок, для дівчат за дві е, штуки десять доларів. Дуже гарна ціна, я скажу. Тепер йдемо далі. Купила ось такі костюмчики, щоб купатися для діток. А хто живе в нашому місті, можете їхати брати десять доларів. Вони були, сама перша ціна їх вісімнадцять доларів. А зараз уже знижки. Я купила три. Скоро у нас буде вже літо, надіюсь, погода буде гарна. І тут купатися, сезон купання дуже класний, то я взяла. В цих видно своїх дітей, відразу беру однакове, цим зручно. Дивіться, ось, клас. сім, шість та три роки. А показую далі. Ось такі носки чоловічі, а, вони такі тонші, три долари. Показую далі. Ось така жіноча сорочка літня, буде легесенька по шість доларів. Такого кольору. Я люблю, така вона вільненька, продовга. Буде класно. На літо. І ось така ще кофтинка була, а вроді сім доларів. Зручна на повсякденні. Далі я ще була в магазин ел ді, а ще в Costco взяла, дивіться, ось такий виноград. Діти дуже люблять, їдять, то я взяла. І була далі в магазині ел ді, взяла банани. Дуже гарні були банани. Ось, взяла стільки, щоб смакували.
Кноперс ми його називаємо. Дуже-дуже скріньте, дуже смачний. Вафля така, це німецьке воно. Колись чоловік привозив з Германії, завжди нам на гостинці. І згущенка. Сира згущенка ось така. два дев'ятнадцять. Я її купую, потім варю. І дуже смачно. Теж скоро буде свято, то треба готувати. І подивіться, ось такі снеки дітям купила. Вони тут у пачечки, такі вони сольоні. Зараз будуть дуже раді. Купила такий вазончик, тюльпани будуть розцвітати. Я взяла собі. І цибуля. Закінчилася цибуля, це в Костко та молоко. Галон молока. Ви знаєте, мої діти дуже люблять молоко. Таке відчуття, якщо його нема, то нема води. І упаковку води взяла. Ось такі мої покупки.